Йоу, усім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в трішечки незвичайному Майнкрафті і, в принципі, як і завжди. Тому що сьогодні ми зможемо скрафтити супер багато нових кайл, які будуть дещо робити цікаве. От. А перед початком я би вас усіх попросив поставити вподобайдена і підписатись на цей канал. Це супер-супер важливо. А поки що я добуваю перше своє дерево і скрафтимо перше наше кайло. Якщо ви ще не здогадалися, то ці кайла будуть спавнити нам різні-різні данжі. І це в цілому супер-супер цікаво, тому що ми можемо навіть скрафтити собі таке кайло, яке зможе заспавнити нам данж із порталом до ендермена. Так, і перше наше кайло буде не дерев'яне, буде дерев'яна сокира, тому що я трішечки провтикав і мені треба добути дерева. А, з цього дерева не можна, це потрібно робити з дуба або з берези. Тому давайте, знаєте, яке зробимо перше кайло? Ми перше кайло зробимо із човників. Нам потрібно 3 човна, 2 палиці і отако бем, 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 бем. У нас появилось дерев'яне кайло. І давайте ж попробуємо його десь заспавнити плюс-мінус біля води. Опа, let's go. <laughs> Оце прикольно. Так, тут же ж повинен лут в теорії бути якийсь. Як я розумію, ми можемо спавнити нескінченну кількість, тому що кайло в мене так і не зламалось. Так, що тут є якась скринька, скринька, туди-сюди. Чи нема ніякої скриньки? О, є скринька. Nice. А ну, нормально, непогано, я би сказав навіть. Вугілля є, нагрудник є. А, ось до заспавнився ще один. <laughs> А я думаю, що він не заспавнився? А він ось до у нас перевернутий такий. О, тут є морковка, пшениця, все, що нам потрібно. І штани на захист від снарядів 3. Окей, це кайло ми перевірили. Що нам потрібно в теорії далі? Далі мені потрібна або береза, або дуб. Але, як ви бачите, я заспавнився в джунглях, хоча я бачу там дуб. Nice, нам треба до нього. А ось до прям є й дуб. Оце вообще класно. Давайте попробуємо зробити. Отако, отако, бем. У нас є Wheel Pickaxe. Як я зрозумів, це кайло буде нам спавнити селище, да? Да. Прям з големом. Обалдеть. Оце то, що нам потрібно. Так, а воно велике заспавнило чи ні? А то я щось навіть не знаю. Ну таке не маленьке, в принципі, вроді. Да, нормальне таке. Ліжко є, голем є. Голема давайте навіть взагалі завалимо. Іди ж ти сюди, големчик. Але знаєте що? Мені ще бажано зробити хоча б звичайне кайло, щоб добути оцей кругляк і зробити собі сокиру кам'яну, там, звичайне кайло кам'яне, а то, як ви розумієте, на цих кайлах я далеко не піду. А то добувати ось ним камінь, щоб спавнились ці <laughs> якісь ось до. <laughs> Звісно, можна, але це не так прикольно, як звичайним. Так, залізо у мене є, да? Да, 3 штуки. Так можна, до речі, сразу і звичайне кайло собі зробити. Отако, бем. Ламаємо цей верстачок. Що в нас в цьому будинку? В цьому будинку, в принципі, нема скрині, да? Да. Тут мені на скрині взагалі не пощастило. Але де мені зараз може пощастити, я вам зараз покажу. Мені потрібно добути пісок. Пісок, пісок, пісок. Ось до він є. Let's go. Раз, два, три. Тепер ми крафтимо наше піскове якесь кайло. Pyramid Pickaxe, народ. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що воно робить. Бем.
Оце тема класна. Let's go. Отут лута може бути нормально. Я вам скажу, навіть даже багато. Головне, щоб мені моби зараз не спавнилися, то, знаєте, моби — це такі штуки, <laughs> які не прикольні. І тут я вже їх чую. Павук, зомбі. Зомбі, йди геть. Ще скелет є. Погнали, спустимося. Отако, бем. Так, смарагди, золото. Це хорошо. Тут нічого, тут залізо. І в цілому, більше, як я зрозумів, нічого, нічого цікавого тут нема. Окей, потрібно звідси вилазити. О, а оце цікава штука. <laughs> Добре, що вона тут заспавнилась. Так, скелет, іди теж звідси. Let's go. У мене вже хп небагато, так, потрібно звідси тікати. Що ми ще можемо скрафтити? Ми можемо скрафтити ще кілька-кілька цікавих кайл. То навіть не кілька, а я би сказав, ще багатенько. Але для цього мені потрібно ще трішечки кругляку для пічки. О, і вугілля теж нехай буде. Так, ставимо верстак, крафтимо пічку, пережарюємо наше залізо. Поки воно пережарюється, ми зараз візьмемо Villager Pickaxe і заспавнимо ще <laughs> кілька селищ. Так, тут є големчик. Големчик з'явився. Nice. Оце хорошо. Давайте його теж завалимо, а то заліза багато не буває. Нам потрібна ще й броня. <gasps> Ой-ой-ой. Фух. А могла бути халепа. Я не знав, що він до мене достане так. Так, голем, давай, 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 бистренько, хучиш. Мені потрібні твої злитки. Let's go. І ще я зрозумів, що в цих доміках нічого в цілому нема. Хоча давайте заберемо ліжко та хоч поспимо пізніше, як стане темно, бо тому що може бути халепа конкретна. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібно скрафтити хліба. Ми ставимо наше ліжечко поспати, поки я не можу. І я десь тут бачив гравій. І оцей гравій, ось до він, до речі. Обалдеть. В общем, одним словом, мені треба трішечки кремнію. Давайте добудемо цей гравій і відійдемо звідси, тому що у воді його добувати прям вообще не хочеться. Зараз ми ставимо його, добуваємо, і нам потрібно 3 кремнію. Всього-навсього, 3 штучки. Опа, один є, let's go. Так, тільки давайте поспимо, а то може бути халепа. А то я без броні в цілому. Ну, в мене така шкіряна броня, то не броня, то так. <laughs> Опа, скільки в мене вже є? 3 кремнію є, nice. Тепер мені потрібно зробити 3 кресала. І потрібно зробити наступне наше кайло. Бем! Portal Pickaxe, воно, до речі, діамантове. Бем, все, в нас є портал. Обалдеть. Тут є ще два кресала, обсідіан і сокира на шовковий дотик. Ну, вона нам не потрібна. І ще, давайте оцю штуку зараз добудемо. Оцей камінь мені потрібен, а лава ні. Що ми можемо скрафтити ще? Зараз ми подивимося, що ми можемо ще скрафтити. Нам можна скрафтити кайло, яке щось зробить. А що, якщо чесно, я навіть не знаю. Fortress Pickaxe, народ. Оце щось потужне. О. <laughs> Непогано, непогано. Я би сказав, навіть супер класно. Проте з цього світу я вже зробив халепу повну, я не знаю. Мені би підфармити якісь речі, ресурси і так далі. А як мені це зробити? По-перше, давайте скрафтимо собі чоботи. І я знаю, що в порталових, ось о, порталове кайло. Я знаю, що в порталах в теорії повинно щось спавнитись толкове. Але де вони? Щось вони не спавняться. Значить, треба блоки ламати прям звичайні. О, ось о, оце те, що нам потрібно. Бем, золота морква, хорошо. Так, ну оце все мені не потрібно. Що ми, давайте ще один. Бем, ось нам іще один.
<laughs> Золота шляпа на вогнестійкість, ще золота морква, обсідіан. До речі, обсідіан — це супер класна штука, тому що з обсідіана ми можемо зробити дещо-дещо цікаве. Як мінімум ще одне кайло. А що воно робить, якщо чесно, я теж навіть не можу здогадатись. Так, я щось заспавнив, а що йде, я не зрозумів. О, ось до. Отако бем. Тут теж є золота морква. Давайте залізні самородки теж заберемо. Тепер ми можемо із цих золотих самородків зробити собі золоті злиточки. Ну і в принципі, нехай вони в мене будуть. Можна навіть собі зробити сокиру нормально. Залізну. Отако бем. І мені потрібен ще трішки порталу, тому що я хочу знайти ще один обсідіановий блок. Я, звісно, міг би оцим діамантовим кайлом та зламати цей обсідіан, але так не цікаво, тому що я знайшов тут обсідіан. Так, в мене є обсідіан, і ми крафтимо обсідіанове кайло. Значить, обсідіанове кайло не крафтиться. Значить, я вас всіх підманув. Значить, що хто винуватий? Правильно, селянин. <laughs> Значить, кайло крафтиться із цих блоків. Давайте підемо подивимося, чи можливо його нам взагалі зробити, що для цього потрібно. Тому що поки наверх підійматись я не хочу. Блейзи — це штуки такі, знаєте, небезпечні, дуже сильно небезпечні. Яке кайло? Villager, Fortress, Pickaxe, Portal, Pyramid. Оце мені не потрібно, це точно не потрібно. Проте я стільки тут мусору вже попідбирав. Обалдеть. Так, мені стільки всього не потрібно. Нам потрібно скрафтити незеритове кайло. Отако, бем. Бастіон Pickaxe, обалдеть. Оця штука цікава, зараз бастіон заспавним. Так, не заспавнився, поняв, треба зламати блок. Ось вам. Ха-ха-ха. Оце потужна штука. Правда, вони всі на мене заграні, guys. Ні, ви повинні стати свинозомбаками. Ви ж не повинні бути цими в звичайному світі. Да, ви повинні ось такими ставати. Все. А то я думаю, що ж ви на мене понападали. У вас тут є скрині і лут, до речі, супер класний, який ми зараз перевіримо. Да, є залізо. Стародавні залишки нехай теж будуть. Можливо, я з ними щось зроблю. Давайте сюди зайдемо скоренько і заберемо у вас діамантовий шмот. І золоте зачароване яблуко. О, це мені пощастило, це пощастило. Отако бем. І все, я одягнений. Можна звідси валити. Більше тут толку нема ніякого в цьому данжі. Ну хіба що якщо ще золото можна було добути. Но воно мені в цілому не сильно потрібне. От, а знаєте, що мені потрібне далі? Береза. Я хочу знайти березу. Так, народ, я відбіг недалеко і знайшов купу берізок. Let's go! Да. Так, берізка, йди до мене. Мені проте тепер потрібен ще один цей верстачок. То я той загубив, і все. І робимо кайло із берізок. Отако, да? Да. А що це за кайло? Village, pyramid. А, почекай, це vil було, а оце village. Це, як я розумію, заспавниться повне село. А ну, в смислі, а чого нічого не спавниться?
А, ось до, йой. Обалдеть, оце село прикольне. Це класне село. Воно, правда, тут якось заспавнилось трошечки неправильно. Зато тут є два голема. Це супер класно. Так, голем. Який би я потужний не був, а тебе завалити я би хотів, але як? Іди сюди. Ну, братуха. Ну, іди сюди, будь ласка. А то я щас наспавню халепи тут, братуха. О, правильно. Не хочеш халепи? Тоді йди до мене. <gasps> В смислі ти мене. Як ти мене вдарив? Ще кента твого завалим. За те, що ти такий борзий. Бим. Це хорошо. Бим. Скільки в мене заліза вже є? 18 злитків. Можна в цілому. А навіщо воно мені? У мене ж є майже все. Що мені тільки залишається, це. Правильно, мені залишається знайти перлини Енду. Для цього мені, правда, потрібно буде зараз поспати, щоб ранок наступив. І все. Так, народ, що ми робимо? Правильно, ми беремо кайло, яке спавнить у нас портал. Бем. Ми сюди приходимо, у мене є обсідіан, 4 штуки. Мені його не вистачить. Я зрозумів. Це повна халепа. До речі, оці штуки хай будуть. Давайте заберемо ще тут золотий злиток, тому що мені потрібні будуть ще стріли, які я зараз поторгую з піглінами. Давайте заспавнимо якийсь нормальний портал, який буде майже добудований. А вони всі однакові, та? Да, вони всі однакові повністю. Окей. Ну зато тут є обсідіан. <laughs> Так, ми ставимо бем-бем. Отако, бем, бем, бем-бем. Все. Де моє кресало? Тут. І правильно, нічого не спавниться, тому що мені потрібно зламати оцей обсідіан. Але зараз я його зламаю, у мене заспавниться портал, який все тут поруйнує. А мені не тільки цей, мені ще той потрібен зламати. Ой-ой-ой, оце халепа. Один зламав, все чудово, нічого не поламалось. Давайте ставимо його тут. І інший давайте зараз попробуємо зламати. Можливо, мені зараз пощастить. І новий портал не зруйнує ось цей портал. О, nice. І тепер ми точно робимо портал в пекло. Let's go! Опа. Оце супер круто. У мене є золота шапка, і ніхто мене не буде трогати з піглінів. Це супер чітко. І зараз мені потрібно скоренько знайти, по-перше, пігліна. А я заспавнився в халепі. А тут робиться штука, ні? О, вона тут робить, я зможу в будь-який момент просто звідси піти, тому що я заспавню портал собі. Обалдеть. Так, але мені все рівно потрібно звідси свалити. Так, піглін, а ну, давай ми тебе зараз легесенько підкопаємо якось. Опа, все, пішов на базу, кидаємо тобі золото, кидаємо ще тобі купу золота. Малий твій коріш теж пішов туди. Так, що там? Перлини кидайте, братани мої. А я. О, а я пішов вбивати ендерменів, які зараз тут будуть спавнитись. О, гаряча путівка, let's go! Я побував во всіх біомах із Незеру. Це бомба. Але де мої ендермени? Я не бачу тут ніякого ендермена. Обалдеть. Я не хочу довго з ними торгуватися, з цими піглінами. Я вже минулого разу торгувався, я хочу тепер ендерменів повалити. А в мене нема ніякого ендермена тут. Це повна халепа. Жодного ендермена просто нема. Ладно, давайте повернемося до нашого пігліна. А ось наші кенти. А, це мої шмотки. Я подумав, хто це вже повикидував. <laughs> Думаю, обалдеть. Я ж ніби один граю, думаю. Так, що там, перлин поки що я не бачу, проте бачу стріли. О, малий піглін прийшов. Ти що збираєш реси мої? Іди звідси. Народ, дайте ще перлини, будь ласочка мені.
А перлини ви не даєте. А даєте якусь цеглу. О, там є перлини. Дві штуки? Чи скільки їх там? Може, більше, ніж дві. Проте ви даєте мені якусь ерунду, хлопці, дайте щось толкове. Він одягнув мої залізні обладунки. Оце він чел. А, вони дали мені ще дві перлини. Оце чітко. Мені знаєте що? Я хочу оті перлини підібрати. Я їх можу підібрати. Угу. Да, давайте оце все викинемо. Я отако зможу все підібрати, да? Ой-ой-ой, як вас забудувати? Отако, да? Все, так нормально. Так, хлопці. У мене є 12 перлин! А золота більше у вас нема, да? Стріл стак? Окей. Тоді, в принципі, можна повертатись додому. Мені потрібен портал pickaxe мій. Так, де мій портал? Ось що мій портал. Сразу три штуки заспавнилось. Непогано. Так, оце мені потрібно зламати. Бем, let's go. Пекло це, звісно, круто, але в печері появитись набагато прикольніше. <laughs> Тут вода якась, обалдеть. Як мені звідси вилізти? А давайте, знаєте, що попробуємо зробити? Давайте попробуємо заспавнити тут отаку штуку. Так, а чи заспавнилась вона чи ні, це вже риторичне запитання. <laughs> На якій я хоч висоті? Я на 26-й, обалдеть, я просто внизу конкретному. А вона тут і не спавниться. А оця штука? А оця штука спавниться. Оце я прям чую, що спавниться. Мені би звідси якось вилізти по-хорошому. Опа, тут яблука валяються. Ай, вони ж спавнились і ламалися. Оце хорошо, зато я яблук назбирав, дивіться скіки. Тут прям купа лута. Непогано. Обалдеть, я тут наспавнив. <laughs> Ха-ха. Так, тільки мені звідси вилізти треба якось. На якій я висоті? На 42-й, вже непогано. О, я воду якусь викопав. О, я під океаном, nice. А ось і фортеця, яку я заспавнив. І тут зараз блейзи будуть. Непогано. Let's go. А що це за яма? Це воно так заспавнило? Обалдеть, там непогано. А, блоки, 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 блоки є? Є блоки, nice. Оцю штуку потрібно забудувати. А тепер потрібно забудуватись мені, бо може бути халепа повна. Так, хлопці, не робіть різких рухів. Ідіть від мене. Так, там десь яблуко було золоте. Тихо, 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 тихо. Я горіть не буду. А, я і від цієї штуки горіть не буду, все. Кидаємо, їмо хліб. Так, палка випала. Це супер. Так, як з вами битись, хлопці? Guys, як з вами битись? Отако з вами битись. Ви, звісно, суперові чуваки, але мені потрібно якось ще й трішечки забудуватись, я би сказав, знаєте? А як би тут забудуватись? В темпі прям. Отако. Все, стелю робимо, і в нас все супер. Отако. Бем. Nice. Скільки в мене вже є цих блейзових паличок? У мене три штуки є. Непогано. І випав жезл, nice! Все, валим звідси, валим просто звідси, просто пливемо. Let's go. Так, хух, народ, я доплив до цього острова. Я не знаю, чи великий він чи ні, але це не важливо. Важливо те, що я зараз крафчу просто порох, крафчу очі. І тепер нам залишилось небагато. Знаєте навіть що? Нам навіть не потрібно шукати фортецю, тому що вона у нас під ногами, народ. Ми беремо просто супер легесеньким способом, крафтимо собі ендер кайло. Let's go! Stronghold Pickaxe. Давайте його попробуємо заспавнити. О, до речі, що це таке? Обалдеть. Бем.
Бим! Все, ми заспавнили, народ. <laughs> Це взагалі шок. І ми просто залазимо в саму звичайну фортецю, де й відразу знаходимо портал. Проте я тільки не знаю, скільки тут є очей енду в цьому порталі, але я сподіваюся, що мені вистачає. А мені вистачає. Let's go. І два. Почекай, а, ось. Фух, я вже думав, халепа взагалі повна. Let's go. Ну і ми появляємося в самому звичайному місці, в самому звичайному енді, в якому я вже бував мільярд разів, і залишилось всього-навсього завалити цього чубрика. Так, у мене є мега тактика. Мені потрібно всього-навсього взяти зараз і зламати всі ці кристали. Бем. Так, щас, почекай. Саня розучився стріляти з лука. Так, тихо, <laughs> Саня. О, два. Три. От я іноді вмію стріляти, а іноді ні. Так, поки дракон приземляється, це, звісно, хорошо. Мені бажано зараз вилізти на якусь штуку, наприклад, на оці дві, і зламати їх так. Ламаємо оце і стріляємо. А мені цікаво, знаєте що? Що якщо я заспавню тут портал? Пікакс, тихо! Саня, не застрягни тільки. У мене є цікава ідея. Я ж можу, получається, спригнути. Да, я вижив, хух. Я можу зараз вилізти сюди і просто заспавнити там портал, і не буде оцієї штуки. Давайте перевіримо цей момент. А, портал тут не спавниться, я поняв, він не хоче. Він спавниться тільки рядом. Тоді ламаємо, відходимо, щоб не померти, і потрібно доламати всі остальні кристали. Так, народ, він приземляється. Надо його добре валити, добре валити. Хух. Він ще й в мене щось пропадає чомусь, але я дамаг наношу йому, це хорошо. Проте він просто його не видно. <laughs> Ха-ха, я таке перший раз бачу, ну і бах. Let's go, let's go, let's go, let's go. Сокира поламалась. Обалдеть, тепер я без сокири, тепер треба тільки з лука його валити. Ну нічого страшного, щас з лука завалим бистренько. Так, народ, він знову приземляється, але я його повинен убити до того, як він приземлиться. Сань, давай! Є! Обалдеть! Тепер я можу просто взяти оцю штуку і заспавнити тут ще один stronghold, і ще один stronghold, і я можу що завгодно. Можу тут село заспавнити, правда, блок ламається довго. І тепер у мене тут є село. Ну, в общем, народ, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайдени і підписуйтесь на канал. І всім пока!